Розгін дуже потужний. Ось така у нас є тут гра. Якщо вам сумно на парковці, заходите в розваги і починаєте грати в гоночки. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді Tesla Model S. Підписуйтесь на канали та ставте лайки. У дві тисячі восьмому році невеличка каліфорнійська компанія представила Tesla Roadster. Для дві тисячі восьмого року це був нереальний прорив. Електричний автомобіль, який розганяється швидше, ніж бензиновий. Розгін до сотні був три і дев'ять секунди. Це був ще такий невеликий, не дуже гарний по матеріалам автомобіль, але вже є були свої плюси. Tesla Roadster всім показав, що Tesla – це не просто стартап, а майбутнє. В дві тисячі дванадцятому році представили автомобіль Tesla Model S. Це був супершвидкий седан, в якому п'ять місць, величезний, комфортний, який розірвав всіх своїх конкурентів. Вона перевернула уявлення, яким має бути електромобіль. Всі казали, що то експеримент, але з часом це стала легенда. Саме в нас авто дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це вже рестайлінг. Батарея отримала сто кіловат, повний привід, dual motor. Автомобіль попереду став виглядати більш гладким, фари стали більш точнішими, убрали всі решіточки і коефіцієнт лобового супротиву тут нуль двадцять чотири, а в дорестайлінгу нуль двадцять шість. Це не машина з двигуном, це енергія в формі автомобіля. Її погляд наче пронизує тебе. Як ми бачимо, тут немає звичного двигуна, який всі привикли бачити. Тут ось така ніша об'ємом сто п'ятдесят літрів, в яку зручно положити невеличку сумку або ж зарядку. Дизайн цього автомобіля, я вважаю, що випередив час. З дві тисячі дванадцятого року не так і багато змін провелось в цьому автомобілі, але він вже випускається тринадцять років. Я знаю багато прикладів автомобілів, які опередили свій час. І Model S – це один із них. Автомобіль з дванадцятого року Потерпів небагато змін, але досі випускається в цьому кузові. Це хороший знак, автомобіль гарно спроєктований. Збоку чіткі лінії без всяких надмірностей. Автомобіль потужно виглядає. У нас встановлені дев'ятнадцять чорні диски, автомобіль на пневмопідвісці, кліренс регулюється від ста тридцяти до ста сімдесяти міліметрів. Також ручки у нас ось так заховані. Якщо ви підходите до автомобіля з ключем, вони відкриваються. У автомобіля безключовий доступ і ось такі гарні безрамочні двері. Автомобіль підтримує швидкісну зарядку. Ось тут у нас порт. Ось так він відкривається, підсвічується і дуже гарно виглядає. Позаду у нас стриманість і сила, гарні лед ліхтарі, сучасний дизайн та надпис dual motor, що означає, що під вами два електромотори. Перейдемо до багажнику. Ось так він відкривається у нас. Об'єм майже сімсот п'ятдесят літрів. Зручно щось покласти, адже проєм у нас тут великий. Також у нас тут є ось така ніша, також її можна використовувати для зарядного пристрою. На другому ряду сидінь дуже комфортно, навіть високі пасажири не будуть торкатись даха. Гарна посадка, впевнено себе тут почуваю. А великий панорамний дах створює відчуття, що ти не їдеш, а летиш. А найцікавіше починається з салону. Ось така у нас є тут гра. Якщо вам сумно на парковці, заходите в розваги і починаєте грати в гоночки. Керування тут кермом та педалями, як на справжньому автомобілі. Я навіть представити не можу, як виробник зробив це в Теслі, але ось вона. Якщо ви їдете з якимсь не сильно гарним другом, ви ось так нажимаєте і підставляєте його. Можна багато разів так зробити. На задньому ряду, передній, можна вибрати, як це ви хочете чути. Ось така дуже гарна річ є на Теслі. А якщо у вас є музичні здібності, з допомогою Тесли ви можете створювати біти.
А якщо ви романтик, зовете з собою дівчину і включаєте їй ось такий камін. Гарна річ. У нас скоро новий рік, і Tesla передбачила таку функцію, як режим Санта. Ось так він активується. Ось такий у нас дзвін при вмиканні поворотників. Гарно, цікаво та піднімає настрій. Тут дуже багато розваг та ігор. Для цього потрібно, напевно, знімати окреме відео. Так що приїжджайте на тест-драйв, і ми з вами пограємо у всі ці ігри. Всередині той самий мінімалізм, за який люблять Tesla. Ось таке у нас гарне дерево, класні матеріали. Ось такої форми у нас двері йдуть. І найголовніше, монітор сімнадцять дюймів. Ось такий телевізор стоїть в Теслі. В нього дуже багато функцій. Тут можна регулювати підвіску, освітлення, вибирати режими їзди, автопілот, відстежувати свої поїздки, навігація, сервіс та обновляти програмне забезпечення. Відразу відчувається електричний підхват. Все проходить моментально, а потужність у нас двигунів п'ятсот вісімнадцять кінських сил. Розгін до першої сотні чотири секунди. Максимальна швидкість у автомобіля двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Я вважаю, що це велика максимальна швидкість, так як на більшості електромобілів стоїть обмежувач до двохсот або до ста вісімдесяти кілометрів за годину. А двісті п'ятдесят на трасі — це ви можете і гарного такого спорткара обігнати. Також перед очима ми відразу бачимо другий монітор. Гарно все намальовано. Ось тут наша машинка, запас ходу, на якій передачі ми їдемо, та інформація про поїздку. А зараз ми виїдемо на трасу, і я вам розкажу свої враження, як вона їде по шосе. Ви дивіться, як мене втисло: сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Автомобіль прискорюється і прискорюється. Тяга не пропадає. Також в поворотах гарно тримає. Підвіска класно налаштована. Можна регулювати. Зараз у нас все в спорт режимі. Автомобіль як гоночний болід. Прискорюється з любої швидкості.
А зараз ми їдемо в режимі автопілот. Автомобіль взяв керування в свої руки і від нас не требується нічого. Він все зробить за вас. Ми стояли на світлофорі за ось цією фурою. Фура поїхала, і наш Tesla розпізнав це і поїхав відразу за нею. Ми прив'язалися до цього автомобіля і можемо їхати і займатися своїми речами. Але це буде не сильно весело, адже ми на Теслі на п'ятсот вісімнадцять кінських сил. Нам потрібно гарно поїздити та прочувствувати це авто. Підрив просто не передати. Вам потрібно приїжджати на тест-драйв і відчути ці емоції. Розгін до сотні, як я вже вам казав, чотири секунди. І зараз це ми перевіримо. Запас ходу автомобіля заявлений шістсот двадцять кілометрів. Як буде насправді, ми, звісно, не перевіримо, але я вважаю, що не сильно і менше. Третій раз кажу, розгін до сотні тут чотири секунди, і зараз ми з вами перевіримо. Розгін дуже потужний. Я думаю, що так як у нас батарейка трішки підсівша, можливо, розгін буде чотири і три, чотири і п'ять секунди. Але все одно, навіть на такій батарейці, вона дуже класно стріляє. Якщо ви хочете ось таку ракету з великим запасом ходу, великим салоном і шикарним видом, то приїжджайте до нас. На автомобілі пробігу п'ятдесят дві тисячі кілометрів, майже новий. Пройшов всі перевірки, готовий до нового власника. А знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!